Заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає. В містечку Вифлеємі ясна зірка сяє. Тож дозволь нам, господарю, заколядувати. Нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Рано вранці на схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам завіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні й пишні, як весною вишні. Христос ся рождає!
Славімо Його! Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий Вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й купив пенсувати, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівники танцювати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники танцювати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Нижче.
Різдвяної ночі хай ангел Господній щастям засіє вашу господню, вашу оселю хай світлом осяє, щедро дарунки з неба складає, віру у серце, вірність у душу, мудрість у скроні, багатство в долоні, смачної куті і щастя в житті, від тої коляди ніякої біди.
Включаємо.
Щасливі,
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та злагода в нім.
Павочка ходить, пір'ячко губить, щедрий вечір добрим людям. За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям. Пір'я збирає, в рукав ховає, з рукава бере, віночок плете, а звивши вінок, понеслась танок. Щедрий вечір добрим людям. Павочка ходить, пір'ячко губить.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус Працює. Дуже дякуємо вам, дякуємо отцю Михайлу, що дозволили заколядувати. Звісно, звіс- в мирний час, звичайний в Україні, ми просто так колядували, приносили радісну звістку про народження Христа. Але зараз такий важкий час для України. Ми збираємо гроші на дрон, тому хто може що пожертвувати, будемо дуже вдячні. Ми докладаємося до однієї спільної мети, до перемоги України. Слава Україні!
Ще май сильно, май сильно. Ну, е, а ну ще раз, бо я...
Ну, а, а ну, от, ну, так мають виглядати українці, ні? Не чую. Так, ні? Колядують на славу Божу для добра нашого народу. А це самий файний українець, ми з Закарпаття разом. Мені дуже приємно, дуже, як каже Вікторія, що вона каже, що священник тут Михайло дозволив. Та якби ви не прийшли до нас, то я би потім по групах писав. По групах, що вони прийшли до нас заколядувати. Але я дуже дякую вам за те, не за те, що ви прийшли до нас, то є як звичайна річ, за те, що ви знайшли для того, аби ходити колядувати час. Що ви колядували в центрі під ялинкою, що ви ходите по хатах, і дай Боже на другий рік, щоб таких команд було хоч п'ять, аби ми окупували цілу територію. Так, і щоб ми дійсно прославляли Бога. Неважливо, скільки ви заколядуєте, то не важливо. Бог благословить, Бог допоможе, але ваша жертва є зарахована на небі в першу чергу. Тому я дуже вам дякую, що ви не ганьбитеся, я так скажу, не стидаєтесь своєї ідентичності. Це дуже важливо, це дуже, знаєте, то, як, як я казав на проповіді, українців є нас тут багато. Але мало хто одягне вишиванку, візьме зірку до рук, шапку, клобук, <laughs> красаню, або як кажуть на вишиванку, ні, і підуть колядувати. Тому вам величезне спасибі і нашим колядникам всім за те, що ви прославляєте Бога і показуємо, що ми є українці.